Сумна новина для громади. В районі населеного пункту Андріївка-Клевцове Волноваського району Донецької області загинув військовослужбовець з Пасічнянської громади, мешканець села Білозорина МАКСІМКО АНДРІЙ ІВАНОВИЧ, 1984 року народження. Громада вкотре стала на коліна, вшановуючи жертовність героя у боротьбі за батьківщину. Похорон військовослужбовця відбудеться 27 вересня в суботу 2025 року о 12 годині. Похоронять Андрія на новому кладовищі в селі Пнів Пасічнянської ТГ. Нагадуємо громаді, що в день приїзду траурного кортежу та в день похорону загиблого військового в Пасічнянській громаді тривають дні жалоби. Йдеться в дописі голови Пасічнянської ТГ Андрія Гунди. Вічна пам'ять герою. Герої не вмирають.